Доброго дня! Вітаю вас, раки! Затемнення місячне двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому одинадцятому домі гороскопа. Воно активує сферу п'ятого, одинадцятого секторів. І ми розуміємо, що затемнення <clears throat> має два вузли Раху і Кету, так от вузол майбутнього саме сконцентрований в одинадцятому домі. І, <clears throat> і несе по своїй природі оновлення, можливості, ресурси до ваших планів, перспектив, діточок і всього того, що ви хочете досягти, що ви вже давно запланували. Це також можуть бути доходи від кар'єри, приміром, які ви вже хочете використовувати таким чином, от не як просто вирішення поточних питань, коли вже це певні видимі кроки, це вже досягнення. Наприклад, ви наважитеся завести другу дитинку, і це вже буде зважений крок, ви розумієте, як вам діяти, да, тому що ви вже маєте дитинку, можливо, і не одну, і таким чином це вже як видимий такий статус. Також це може бути питання, коли ви, наприклад, займетесь всиновленням дитинки, або ж ви будете опікуватись цими темами, будь-які волонтерські питання, питання підняття вашої цікавості, вашого хобі на такий щабель, який стає вже результативним навіть з матеріальної точки зору, і по якому ви маєте велику кількість однодумців. Тобто ви можете їх знайти, ви можете сформувати цю сферу, таку когорту людей навколо себе, яким теж цікаво те саме, що і вам. На це у вас будуть ресурси. По цьому затемненню Юпітер дає можливість, по-перше, отримати ресурси, зайти на цей новий виток або ж заробітку, або отримати ресурс вже напрацьований на реалізацію якогось проекта, або новий етап, тобто заробляти по-іншому. Уран ще може дати таку енергію, коли ви щось зміните в заробітках, втратах, отримаєте якусь нову пропозицію, або ж взагалі у вас з'являться ресурси, щоб ви могли подумати взагалі про своє потомство.
Крім цього, можливі питання, коли ви будете покликані підхопити чиюсь ідею і виступити спонсором, виступити помічником, таким плечем і підтримати своїх товаришів, друзів, партнерів в тому числі, або ж, врешті-решт, ви наважитесь реалізувати цю ідею. Також це можуть бути пропозиції дуже гарні по роботі, перспективні саме, коли ви нарешті дочекалися, або ж ви сформували вже весь пакет документів, заробили той досвід, який був потрібен, ви сформувалися вже як спеціаліст і зараз маєте можливість рухатися далі. Це також дуже актуально. Можливі також питання здоров'я, коли ви зміцніли просто фізично і зараз нарешті починаєте рух вперед. Крім цього, це питання обов'язків. Обов'язки можуть, їх може бути більше, але саме вони можуть приносити вам дохід, почати приносити дохід або ж оформитись в такому вигляді, коли це стало вашою роботою і дуже перспективною, ви навіть когось ще залучаєте до цих дій. Також така ваша згуртованість і націленість на рух вперед може зустрічати різні сумніви, різні провокації, різного роду інформацію з приводу того, наскільки ви правильно дієте, наскільки це вам потрібно, чи правильно ви розпоряджаєтесь фінансами, чи правильно ви мету обрали, чи дійсно ви спеціаліст, чи дійсно ви дослухаєтесь до спеціаліста, наскільки ви оптимістичні і вірите в щось, і чи взагалі правильні ваші цілі. І можливі питання, коли вам доведеться свою аргументовану, авторитетну думку наводити. І це ситуації можуть бути такого характеру, дуже, по-перше, миттєвого, колкого, гострого, буквально от хвилинного, коли відбувається, знаєте, от зміна ситуації, і в ній необхідно саме заявити про себе, відреагувати, або ж вас в результаті якби затягують в такий простір, в якому ви відчуваєте присмак маніпуляцій, присмак перевірки на міцність, що називається, або ж це ще можуть бути питання, коли такого роду, коли люди, знаєте, намагаються проштовхнути не тільки словом, а й фізично якісь свої ідеї, якусь свою невпевненість видати за аргумент, страхи. І нагнітається атмосфера такого роду, коли ви відчуваєте, що Ваше спілкування, да, вам не приносить того задоволення, яке має, да, або ж люди провокують вас на те, щоб ви бачили проблему там, де її нема. І може бути така взагалі потреба, якби з тієї сфери, звідки доноситься до вас такий звук неприємний, да, і ви бачите, що ситуація тільки загострюється. Ви сконцентруйтеся саме на сфері одинадцятого сектора вашого гороскопа. Вона дасть вам наразі набагато більше. По кету, п'ятий дом гороскопа, якісь стресові ситуації з дітьми, можливі поточні провокації, шкільні, з гуртками, можливо, це спорт, і ви будете приймати участь в якихось змаганнях, і зараз саме ви не впевнені в своїх силах, або ж вас підначують, да, бути невпевненими, і вам необхідно саме таким от і оптимістичним, і в той же час авторитетним способом відстоювати свої позиції, ви отримаєте ці перспективи. Крім цього, можуть бути пропозиції якось, знаєте, або перенаправити ресурси, фінанси, переорієнтуватися в цілях, от прям буквально дуже швидко. Це можуть бути люди, які от, ем, вам підкажуть е, шлях е, такого використання ресурсів, ем, коли ви побачите нові перспективи, новий якийсь створити об'єкт, відкрити фірму, відкрити волонтерську організацію, організувати змагання якісь, да, от, ініціювавши їх самотужки, згуртувати когось навколо себе, саме з позиції того, як це зробити більш якби високого порядку, да, з висоти пташиного польоту, якщо на це подивитися, то у вас буде можливість в вирішити питання, знаєте, от на рівні як паперовому, також в плані поїздок, якщо це необхідно їздити, от щоб підписати всі документи для цього, також питання навчання. Це можуть бути питання сусідства, коли вам необхідно владнати питання з тими людьми, да, які безпосередньо причетні до того, щоб втілити зараз вашу ідею в життя. Це можуть бути поїздки до родичів взагалі, які вам допоможуть, і ви врешті-решт їх відвідаєте, по-перше, отримаєте на це ресурси, буде така несподівана приємна зустріч. А по-друге, мож, може бути і так, що ви, наприклад, хочете десь близько переїхати, і ви це здійснете нарешті, це вдасться, або купити транспортний засіб також, дуже ймовірно, або закінчити навчання, піти на курси, здати на права, отримати якийсь диплом, отримати паспорт, врешті-решт, також будь-які документальні такі підтвердження, комунікації, поїздки, посилки, постійна така логістика і зустріч з людьми, постійні комунікації. Вони вам допоможуть проявитися в сфері одинадцятого дома і вирішити там питання, саме розпорядитися дуже толково. Саме робота і такі кар'єрні поштовхи, вони підхоплені прям вашим таким світом, згуртованим, близьким і якби звучать на одній хвилі. Однак майте на увазі, що ось ця допомога така інформаційна, допомога від близьких, якісь поїздки, те саме навчання, ремонти, переїзди, дяді, тьоті і всі, хто от зараз допоможуть вам, приміром, да, втілити бажане у життя, або ж транспортний засіб, який ви оберете, покупка якась, поїздка кудись десь недалеко, вона може з часом вам вже бачитись в дещо іншому світі. Це може бути відчуття, коли це вас більше не надихає, це щось не те, або ви ще щось не продумали, наприклад. Також це може бути, знаєте, наприклад, якщо це щось пов'язано із поїздками далеко, або з навчанням у спеціалістів, викладачів, гуру, майстрів, коучів і так далі, то не такий бажаний ефект. Ви можете заплатити за квиток, наприклад, поїхати на це навчання, але воно виявиться дещо іншим. Це може бути, знаєте, як ваш запит внутрішній, тобто ви вже сформували собі якусь певну картинку і ви зараз її не бачите. Або ж це може бути також... Це може бути також ситуація, коли це дійсно, ну, ні про що, якби, або ж ви зрозуміли, що це занадто складно, або занадто просто, або не дає вам того натхнення. Ви просто, наприклад, вже не хочете цим займатися насправді. Тобто такий ефект, дещо, знаєте, коли є запит, і цей запит якби виконується на п'ятдесят відсотків. Чи то внутрішня нереалізованість, і ви вже знаходитесь в такій своїй внутрішній ситуації, коли ви розумієте, якщо вас навіть це розчарує, для вас більш цінний досвід, те, що ви зробили цей крок. Або ж це може бути ситуація зовнішня, але ви теж з розумінням підходите до того, що е, життя може, да, мати якийсь інший присмак в якийсь момент. І від того, що щось складеться не так, або ви на якийсь час відпустите музу додому, да, нічого катастрофічного в вашому житті не відбудеться, тому це варто спробувати. Тому я вам бажаю всього найкращого, раки. Сподіваюся, що все у вас буде добре. Пам'ятайте, що Раху уже в Овні, тобто поступово з питаннями ресурсів ми завершуємо розбиратися з одинадцятим сектором вашого гороскопа і прямуємо в десятий. Тому зараз як ніколи важливо закінчити той фінансовий проєкт, матеріальний, ресурсний, розібратися з тою командою людей, яка вас оточує, щоб ви могли з чистою совістю вже перелетіти в десятий сектор поступово і отримувати подарунки звідти. Дякую вам, раки, всього найкращого.